В людях кохають не риси, а сенси, консенсус між плоттю й душею, те, що й не видно, те, що неочевидне. І хибно вважати, що обгортка – фундамент й початок. Це тільки додаток, бо найцінніше буде в клітинах, під нею. Кохають не колір очей, а думок, мікротоком із уст, на кухні вночі лиш, де і в тиші є свій монолог. Поміж двох, що творить слова у розмови, між тривог про основи життя й галактичне, де умова є сила і не граматична, де знову і знову свій всесвіт між двох, і кожна хвилина є вічна.